Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля зображений маневр у цій ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється за відсутності трамвая. Та 3. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Червоний та синій їдуть прямо, а водій жовтого має намір їх випередити. Зробити він це збирається по трамвайній колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. І можливо це буде для когось несподіванкою, але такий маневр не забороняється правилами за певних умов. Давайте звернемося до пункту 11.8 правил дорожнього руху і побачимо, що рух по трамвайній колії попутного напрямку дозволяється, якщо це не заборонено дорожніми знаками чи розміткою, а також під час випередження чи об'їзду, але тоді, коли ширини проїзної частини недостатньо для виконання маневру. На нашому малюнку немає жодних знаків, але дорога має по дві смуги для руху в одному напрямку. Тобто ширини проїзної частини достатньо для випередження. Водієві жовтого автомобіля просто варто дочекатися, коли синій автомобіль звільнить смугу, по якій і можна буде виконати випередження. Таким чином, правильним варіантом відповіді є варіант під номером 3. І я вітаю усіх, хто його обрав. Ну, а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. В якому напрямку дозволяється продовжити рух водієві червоного автомобіля?
А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Лише прямо. 2. Прямо та у зворотньому напрямку. 3. Праворуч та ліворуч. 4. Праворуч, ліворуч та у зворотньому напрямку. 5. Лише у зворотньому напрямку. Та 6. Усі напрямки дозволяються. Шановні, а напишіть, будь ласка, вашу відповідь, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарі. Також я дуже попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонуються 4 напрямки для подальшого руху, що ж допоможе нам визначити, котрі дозволяються, а котрі ні. Очевидно, ми не могли не звернути увагу на дорожні знаки, встановлені на перехресті. Ці знаки і допоможуть нам вирішити наше питання. Давайте швиденько розглянемо кожен знак. Знак вище – це 2-1 дати дорогу, і він нам тут зовсім не помічник. Знак під ним – це рух заборонено. Ще нижче знак 757 – вид транспортного засобу. Ця табличка поширює дію знака, з яким вона встановлена, тобто зі знаком рух заборонено, на велосипеди. Ну і останній знак – це 733 напрямок дії. А тепер давайте, так би мовити, зберемо усі три знаки докупи і прочитаємо їх комбінацію. Виходить, що на зображеному перехресті забороняється рух велосипедів праворуч та ліворуч. Тобто ці знаки абсолютно не стосуються нашого водія, адже він керує не велосипедом, а автомобілем. А значить, проїхати дозволяється в усіх напрямках. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді номер 6. Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який правильний порядок роз'їзду у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. Синій та червоний автомобілі одночасно, жовтий автомобіль. 2. Жовтий автомобіль, синій та червоний одночасно. 3. Синій автомобіль, жовтий, червоний. Та 4. Червоний, жовтий, синій. Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові задачки. Ну і не забувайте підписуватися на мій телеграм. Там також дуже цікаво і корисно. Ну а тепер до розбору.
Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Синій та червоний проїжджають прямо, а жовтий повертає ліворуч. Перехрестя, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами, а також на ньому відсутні будь-які знаки. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Як роз'їжджатися на таких перехрестях – це основа, яку має знати абсолютно кожен водій. Так от, на перехрещенні рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу має дати дорогу транспортному засобу, що наближається до нього по рівнозначній дорозі з правого боку. Це правило більш відоме усім як правило перешкоди праворуч, ну або ж як його ще можуть називати, правило правої руки. Отож, згідно до цього правила, першим перехрестя проїде водій червоного автомобіля, оскільки він не має перешкоди з правого боку. Після того, як червоний автомобіль проїде перехрестя, перешкода зникне у водія жовтого автомобіля, і він зможе проїхати другим. Ну і лише після цього право на проїзд отримує водій синього автомобіля. Такий порядок руху відповідає варіанту номер 4. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.